Вітаю, шановні добродії. Сьогодні я вас знайомлю із щенятами нашої Шани, нашої гарної собаки, гарного цього пса, Добряк. Найкраща собака, яка таки може бути. А ось і щенята. А ну іди сюди, іди сюди. Да йди сюди. <laughs> Так, гукаю ту дівчинку. Де вона? Іди сюди. Іди сюди. Ось дві. Пацан і девка. Отакі два голубих песики. Добряки. Добряки. Добріших собак, мабуть, і бути не може. Та їх, мабуть, і немає. Це сама гарна порода, яка тільки може бути. Це найкращий охоронець, найкраща нянька в діток і найкращий друг і подруга пенсіонерів. <laughs> Шануля. Якщо вам сподобалася собака, поставте лайк. Якщо не сподобалася, то скажіть, чим не сподобалася. Ну, я думаю, така собака не може, такі щенята не можуть не сподобатися. Голуби. Голуби, а очі голубинні. Красавці такі, гляньте. Ша. <laughs> Як таку собаку можна не любити? Як отаких собачат можна не любити? Скажіть мені, будь ласка. Я бажаю, щоб у вас такі були собаки, у вас були такі друзі. Гляньте, які красавці. Такі лошмани такі. <laughs> Ну, <laughs> ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Так. <laughs> Ну, дівчата, вони є дівчата. <laughs> Лайка, лайка дівчинка, ласкова. Будьте здорові, всього вам найкращого.